І так, доброго вечора, друзі. Давно у нас не було відео. В цьому році трохи роботи, трохи, скажімо так, було завдання допомогти Збройним силам нашим. Ну і знімемо сьогодні невеличке таке ознайомче відео. Ось у нас тракторець 954 приїхав на діагностику і наладку. Це у нас коробка передач 904 YTO після реставрації, все помито. Тут у нас генератор пробило головку і пускав антифріз в перший циліндр, він навіть усе чистий. От. Нова прокладочка вже прийшла. Так що завтра його поскладаємо. І ось на ремонт приїхав такий тракторець 1404. Це 1304 чи 1404? Зараз 1304. Так, розкотили. Значить, яка тут проблема? Він працює з навантажувачем, з куном. От, і, ну, скажімо так, сцеплення вбилося скільки? 3000 мотогодин. Трактор у нас 21-го року. От, і щеплення, скажімо так, убилося трохи чи по вині механізатора, чи цей. І ось сьогодні хочемо зрівняти. Багато хто питає, яке щеплення стоїть на тракторі BASAK, яке стоїть на YTO. Покажемо, в чому відмінність. Ось у нас тут щеплення Басака. Отак так воно виглядає. Звичайно, з демпферними пружинами. З усім. Андрій, заміряй, скільки?
Так, тут получается 11,4.
Скільки тут? Це товщина основного диска. От. Це ось оригінальний LUK щеплення, яке стоїть на тракторах New Holland, на тракторах ну, YTO, але YTO зараз покажемо, в чому різниця, які на YTO стоять.
Так, а тут у нас 9, 9,5.
9,5. Тобто на Басаку у нас диск щеплення, так як і є, він більший. А все це такі наслідки, трошки прийняло колір хамелеона щеплення, да? Теж LUK, але це у нас китайський LUK. Ми щеплення не розбирали, бо тут, скажімо так, майже нема що міряти, бо вже пішла і сама корзина.
Ну, різниця дійсно є. Навіть взяти якість пружин, ну, цих на лапки і от на китайському тракторі. Тобто це LUK, але це LUK китайського виробництва. А це LUK ось дійсно і цей, і це дійсно німецький. Тобто ми на цьому тракторі, ось це у нас 1304. Ми вирішили поставити, так як він навантаження має дебелі, то ми вирішили поставити оригінальне німецьке зчеплення, щоб воно ходило довго. От. Отака різниця, такі відмінності у тракторах і у зчепленнях. Ось у нас тракторець розібраний. Завтра буде, чи післязавтра буде відео про 954, що до нас приїхав. Дуже цікавий трактор. Так що слідкуйте за каналом. Буде дуже цікава інформація. Все буде Україна!